Тема сьогоднішнього уроку – спілкування хлопців та дівчат. Спілкування – це передача інформації в будь-якій формі від однієї особи до іншої, безпосередньо або за допомогою засобів зв'язку будь-якого типу. Стосунки між людьми різної статі формуються з дитинства і проходять декілька етапів. Вони проходять такі етапи: дитинство, підлітковий вік, юність та зрілість. Дитинство. Хлопчики і дівчатка граються та спілкуються разом. Поступово усвідомлюють статеві відмінності, діти починають гратися в різні ігри. Хлопчики більше дружать з хлопчиками, дівчатка з дівчатками. Важливо, щоб діти навчилися доброзичливо спілкуватися, допомагати одне одному, захищати слабших незалежно від статі. Підлітковий вік. Період інтенсивного фізичного і інтелектуального розвитку. Підлітки мають усвідомлювати, що кожен з них унікальна особистість. І хоча всі різняться рисами характеру та здібностями, кожен цінний для суспільства незалежно від статі. У хлопців та дівчат змінюється поведінка, виявляється більше відмінностей у сподобаннях. Проте разом навчаються і проводять дозвілля. Підлітки цікавляться внутрішнім світом іншої людини. Хлопці і дівчата вперше закохуються. Юність – це період переходу від підліткової залежності до дорослої відповідальної і самостійності. Продовжується біологічне та соціальне дозрівання молоді. Коло спілкування з однолітками розширюється. Водночас виникає симпатія до когось одного протилежної статі. Емоційна близькість згодом може перерости в кохання. Важливо, щоб кожен розумів, що чоловік і жінка – це статева ознака, біологічна характеристика організму. Проте, незалежно від своєї статі, кожен може виконувати в суспільстві будь-яку соціальну роль відповідно до свого власного захисту та бажання. Зрілість. Молодь досягає біологічної та соціальної зрілості і може створити родину. Соціально зріла людина додержується моральних та етичних норм суспільства. Діє відповідно, розуміє, що чоловіки і жінки мають рівні права та рівні можливості в суспільстві. У засобах масової інформації дедалі частіше використовується слово «гендер». Чим же гендер відрізняється від статі? Стать – це поняття біологічне, тобто визначає, ким є людина – чоловіком чи жінкою. Гендер – це поняття соціальне і культурне. Це слово характеризує соціальну поведінку жінок і чоловіків. Тому гендер називають ще соціальною статтю.
Основними ознаками статі є те, що чоловіки і жінки мають відповідні біологічні ознаки, не залежать від країни і культури, не залежать від зовнішнього впливу і не змінюються з часом. Ознаки гендера. Вони властиві людям обох статей, змінюються в різних країнах, залежать від культурних традицій і можуть із часом змінюватися. Оскільки стосунки людей здавна формувались насамперед як спілкування чоловіків і жінок, статеві відмінності переважали над індивідуальними характеристиками людей. Від них очікували певної поведінки, яка вважається відповідною їхній статі, тому сформувалися гендерні стереотипи – це уявлення про те, як мають поводитися чоловіки і жінки. На гендерні стереотипи впливають чинники соціального середовища – родина, вчителі, засоби масової інформації тощо. Дівчатам традиційно дарують ляльки, хлопцям – машинки. Під час ігор дівчинка найчастіше бувають медсестрами і вчительками, а хлопці – командирами, капітанами, пілотами. Так здавалося різні стандарти поведінки, поступово формуючи гендерні стереотипні ролі чоловіка і жінки, які в суспільстві вважають властивими лише чоловіку чи жінці. Наприклад, вважають, що жінка насамперед має бути турботливою, хазяйновитою, ніжною, чутливою, емоційною і скромною. Чоловікам притаманні мужність, сила, стриманість, наполегливість, упевненість у собі і честолюбність. Проте поведінка кожної людини може поєднувати риси, властиві не тільки своїй, а й протилежній статі. Так, жінки можуть бути хазяйновитими, чутливими, але й честолюбими і наполегливими. Чоловіки – турботливими, ніжними, емоційними та водночас мужними і сильними. У сучасному світі вже нікого не здивують жінки-політики, жінки-академіки, жінки, які займаються бізнесом. Водночас збільшилась кількість чоловіків, які працюють у сфері послуг. Коли йдеться про гендер, мають на увазі можливість для самореалізації людини незалежно від статі. Біологічний фактор не завжди має визначати долю і професії чоловіка та жінки. Для повноцінного розвитку і самореалізації людині потрібно позбуватися стереотипів мислення щодо поведінки чоловіків і жінок. Свобода від подібних стереотипів дає людині можливість зберегти здоров'я. У сучасному світі жінки і чоловіки мають рівні права та можливості для самореалізації, а також рівні права на користування результатами праці. Чи можуть дружити дівчата та хлопці? Звісно. Дружба між хлопцями і дівчатами природна. Щоб стосунки між ними були рівноправними, варто дотримуватись трьох правил. Це комунікація, це кооперація або співпраця, компром плюс компроміс якраз побудують рівноправні стосунки.
Щоб бути вірним і надійним другом, слід сформувати якості риси характеру, які сприяють дружнім стосункам. Такими якостями характеру є допомога, порядність, підтримка, чесність, щирість, симпатія, довіра, вірність, повага. Справжня дружба зазвичай передбачає упевнений демократичний стиль спілкування і гендерну рівність. Друзі поважають одне одного незалежно від статі, і хлопці, і дівчата вільно висловлюють думки, обговорюють їх і спільно ухвалюють рішення з урахуванням інтересів і бажань одне одного. Рівноправне спілкування сприяє гарному настрою та успішному виконанню соціальних ролей.